Відтепер на сонячному масиві усі охочі матимуть змогу насолодитись відпочинком в оновленому сквері, що на вулиці Богдана Лепкого. Там облаштували відпочинкову зону з лавочками і урнами для сміття, виклали пішохідні доріжки з бруківки, озеленили територію, облаштували вуличне освітлення, також встановили дитячий майданчик.
Скверу надали нового життя, дітки мають свій куточок, також навіть батьки з колясочками, всі задоволені.
Настя, скажи, будь ласка, подобається тобі дитячий майданчик?
Так.
Чим?
Що тут гарно.
А де ти вже покаталась? На яких качельках?
Всіх.
На всіх? А яка найбільше тобі сподобалась?
Ця.
Чим?
Ну, бо я її люблю.
Він гарний, великий.
Щастя і благополуччя. А також запрошуємо всіх бажаючих до відпочинку в оновленому.
Кожного дня можна погратися. Нам подобається, тому що це дуже близько до нашого дому і тут дуже зручно.
Тут дуже багато розважальних комплексів для дітей. Тут е, гарно поєдналася природа і відпочинок. Це дуже вдале поєднання. Ну, дуже часто ми тут будемо їздити на скейтбордах, будемо кататися на цих качелях.
Так? І тут дуже весело, так, я підтримую.
Роботи з облаштування скверу тривали два місяці. Загальна вартість склала близько одного мільйона трьохсот тисяч гривень, зазначив міський голова Сергій Надал.
На кожному житловому масиві максимально наближено до місця проживання людей має бути створені місця, де можуть люди прийти відпочити, чи старші люди, чи люди з, з дітьми, для того, щоб було зручніше їм для їхнього відпочинку.
При облаштуванні скверу за основу брали побажання мешканців та на зробленому обіцяють не зупинятись.
Наприклад, сьогодні запропонував чоловік перенести пам'ятну стелу Лепкому, поставити її тут, в сквері Лепкого, де воно б дійсно гарно виглядало і було б набагато краще місці, ніж в тому, в якому знаходиться зараз. Це працює управління архітектури, порадимося з людьми, які цю стелу Лепкому ставили, якщо не будуть заперечувати, дійсно варто встановити в сквері Лепкого.
Нагадаємо, до Дня міста у Тернополі планують оновити ще декілька об'єктів, серед яких і набережна ставу.